Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England. В одному з попередніх відео я розказувала про вісім рівень і кваліфікацій в освіті Великобританії. І сьогодні прийшов час деталізувати деякі з них. Тому наступні сім коротких відео будуть присвячені найбільш популярним і затребуваним кваліфікаціям в Англії. І сьогодні почну, звичайно, з бакалаврата, як найбільш поширеного. Бакалавратський ступінь відповідає шостому рівню кваліфікації з восьми існуючих, є найбільш поширеним і затребуваним серед роботодавців і найбільш популярним серед студентів. Бакалаврський ступінь здобувається в університетах протягом трьох років. Студенти вивчають, як правило, два предмета. Один з них є основним, другий – додатковим. І в такому разі освіта здобувається за три роки, і в вашому дипломі буде написано «психологія з кримінологією» або «право з міжнародними відносинами». Якщо ж ви хочете здобути бакалаврський ступінь з двома основними навчальними дисциплінами, тоді освіта ваша може тривати від чотирьох до шести років, але в дипломі буде написано сполучник «і», наприклад, економіка і бізнес. Існують різновиди бакалаврських ступенів: бакалавр мистецтв, бакалавр медицини, бакалавр права, бакалавр освіти, бакалавр з інженерії. І бакалаврський ступень є, наголошу, найбільш затребуваним на ринку праці Англії, проте не єдиним способом здобуття вищої освіти і успішного працевлаштування. Слідкуйте за наступними відео, я розкажу вам, які, крім бакалаврату, ще існують можливості здобуття вищої освіти в Англії.